Хотілося б у тебе дізнатися, чим ти, як виконавчий директор Асоціації Української миротворчої школи, людина, яка її штовхала, от займаєшся з двадцять четвертого лютого.
Власне, з двадцять четвертого лютого в обід ми виїхали з Херсона, з Чорнобаївки славнозвісної, і перемістилися до Тернополя, де зараз і, і перебуваємо. В кінці березня таке виникло розуміння, що е, ця війна надовго, тому було прийнято рішення е, відкрити гуманітарну програму «Згуртованість та допомога внутрішньо переміщеним особам». За цей час було реалізовано, закінчуємо реалізацію двох проєктів гуманітарних. Один – це надання гарячого харчування внутрішньо переміщеним особам в місті Тернопіль, сто осіб на день протягом місяця. Інший проєкт також надаємо гуманітарну допомогу завдяки міжнародним партнерам, ту, яка не вимірюється фінансами, тобто це натуральна допомога. Роздали вже близько п'ятисот ковдр зимових, близько півтори півтори-дві тисячі осіб забезпечені гігієнічними наборами. Тобто основна діяльність зараз це все-таки це, це гуманітарна допомога. Ми не могли не зреагувати на такий виклик, який, ну, який постав. Щодо долучення до діяльності випускників. Єдине, що знаю, що наш випускник, з яким ми закінчували в дві тисячі двадцятому році Українську миротворчу школу, Олександр Любімов, то, власне, я, я його багато консультував по цьому, щодо того, як, як це правильно зробити, щоб надходили кошти. Ну, ну, це, це херсонці наші. Ну, найперше, це Оксана Сілюкова, також це з Запоріжжя, це Ліза Бончужна, це, це Олена Борейко, звісно, наша голова правління Олена Ніжельська, Олександр Лебідь, з тобою Дмитро Звонок, з Костянтином Овсянніковим теж, Юлія Єрема, Юлія, Юлія Єременко, Оксана Михайленко. Нам потрібно провести з'їзд, з'їзд і стратегічне планування. Очну зустріч, так, це має бути очна зустріч, дводенна з обміном досвідом і з плануванням. Якщо так говорити про своє майбутнє, то, скоріше за все, я його бачу в Україні. А щодо діяльності, то в мене є мрія, щоб ми створили великий тренінговий центр. Це тренінговий центр, який діє постійно і який готує Готує, готує кадри для роботи і в гуманітарних організаціях, міжнародних організаціях, в громадському секторі. Отже, тренінгова програма, формаційна програма, інтеграційна програма має бути. І також наш віз має їхати на чотирьох колесах, але віз має їхати постійно. Є, є донор, нема донору, тренінговий центр має працювати. Оце моя мрія, так, я не знаю, років на два, на три роки. Тоді в камеру.
Да.
Дорогі друзі, дорогі колеги, всі-всі-всі, я передаю вам всім вітання. Насправді, дуже хочу всіх побачити, адже ми під час цієї війни ми вибудовуємо щось нове, щось велике і разом до перемоги.